Гравець «Динамо» отримав дебютний виклик до національної збірної України. Одразу четверо гравців можуть піти з команди влітку, а також історичний рекорд Андрія Ярмоленка. Друзі, усім привіт! Ви на «Динамівському секторі», і сьогодні ми до вас знову із порцією найбільш актуальних та гарячих новин, які стосуються київського «Динамо». Перед тим, як ми розпочнемо, одразу хочемо попросити вас про підтримку нашого нового молодого проекту. Підтримати його можна найпростішим шляхом – це підписатися на канал та просто зараз натиснути на вподобайку. Дякуємо і поїхали! Отож, розпочнемо ми сьогодні з Андрія Ярмоленка, адже капітан та легенда «Динамо» після матчу проти Чорноморця, власне, у цьому статусі легенди закріпився ще більше. Отож, Ярмоленко забив гол у ворота Чорноморця і таким чином вийшов на перше одноосібне місце у списку найкращих бомбардирів команди у чемпіонаті України. Наразі у нього сто чотирнадцять голів, і це на один забитий м'яч більше, аніж у Сергія Реброва, який очолював цей рейтинг із дві тисячі восьмого року. Зауважимо, серед чинних гравців киян у топ п'ятнадцять нині перебувають ще двоє. Це Віталій Буяльський, у якого шістдесят чотири голи, та Владислав Ванат, він має сорок три. Окрім цього, отримав Андрій Миколайович визнання і в чемпіонаті України, адже У П Л визначило його як одного із найкращих гравців минулого двадцять дев'ятого туру чемпіонату. Ярмоленко увійшов до символічної збірної туру. Ем ві пі традиційно визначали ведучі, експерти, коментатори У П Л Т Б та представники провідних спортивних ЗМІ України. Ну а далі йдемо до трансферів, адже за даними журналіста Ігоря Циганика, одразу до трьох футболістів команди є дуже серйозний інтерес із Європи. Підемо по порядку, і перший у нас тут це найкращий бомбардир чемпіонату Владислав Ванат. За даними джерела, до нападника є серйозний інтерес з Іспанії. Очевидно, що мова йде про команди з Ла Ліги, однак які саме колективи цікавляться форвардом киян, поки що невідомо. Додамо і про суму трансферу. Раніше у ЗМІ з'являлася інформація, що відступні у контракті Владислава складають двадцять мільйонів, тож, ймовірно, саме на таку суму і варто розраховувати босам команди. Можливо, якщо Ванат все ж поїде до Іспанії, то там буде грати із ще одним динамівцем Костянтином Вівчаренко. Дуже серйозний інтерес до двадцятидворічного гравця проявляє Жирона. При цьому офіційну пропозицію мають зробити вже найближчим часом. Додамо, що чинний контракт Костянтина із Динамо діє до двадцять восьмого року, а його вартість за оцінками трансфермаркету складає один і вісім мільйони євро. Ну і багатостраждальний у цьому сезоні Володимир Бражко все ж таки може поїхати з Києва. Його майбутній трансфер багато в чому залежить від молодіжного чемпіонату Європи. Якщо Володимир проявить себе на змаганнях найкращим чином, то цілком може розраховувати на літній перехід. Тим паче, що інтерес до нього та і заміна також вже є. Влітку у «Динамо» повернеться із Зорі Олександр Яцик, тож Володимира буде кому замінити. А от щодо претендентів на гравця, то це вже не тільки команди з Англії, як було взимку. Предметний інтерес до нього проявляють також деякі клуби з Іспанії. Водночас доля Олександра Караваєва в команді поки не визначена, його контракт закінчується, нагадаємо, влітку. Захисник міг покинути клуб ще минулого літа, але тоді вирішив віддати киянам ще один рік. Але чи прийме він таке рішення і цього разу, достеменно невідомо. За даними порталу «Динамо Київ Інсайт», перемовини все ж відбудуться найближчим часом, і сторони попередньо навіть досягли усної згоди щодо пролонгації угоди. У будь-якому випадку, навіть якщо Олександр з «Динамо» піде, то з великою долею ймовірності в Україні все ж залишиться. До нього вже є інтерес від кількох команд чемпіонату, які ставлять перед собою амбітні задачі. Ну а завершимо ми сьогодні національною збірною України. Сергій Ребров напередодні озвучив список футболістів, які поїдуть на товариський турнір до Канади, і в ньому, звичайно, знайшлося місце для футболістів «Динамо». Отож, у списку головного тренера двадцять шість виконавців і серед них шестеро динамівців. Це захисники Владислав Дубінчак та Олександр Тимчик, а також півзахисники Микола Шапаренко, Олександр Піхальонок, Владислав Кабаєв, а от Микола Михайленко отримав свій перший у кар'єрі виклик до головної команди країни. Тисніть лайк, якщо чекаєте на його дебют. Додамо, що у списку немає Владислава Ваната та Володимира Бражка. Вони, як очікується, будуть задіяні на молодіжному чемпіонаті Європи у Словаччині, який стартує одинадцятого червня. Нагадаємо, що в Канаді наша збірна проведе два матчі. сьомого червня ми граємо проти Канади, а десятого проти Нової Зеландії. Ну що ж, друзі, ось таким був сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цієї секунди, вам неймовірна подяка. Наостанок ще раз попросимо, перевірте, будь ласка, підписку, якщо її немає, то долучайтеся, а також тисніть вподобайку, ну і в коментарі теж залітайте, там діліться своїми думками щодо тем, які почули сьогодні. А на сьогодні це все. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.